Всіх вітаю! Сьогодні, як і обіцяла у попередньому ролику, добірка буде присвячена новим фільмам у жанрах детектив та трилер. Як завжди, сподіваюся, що вам сподобається це відео і ви обов'язково тут знайдете щось собі до душі. Усі проєкти у добірці є в українському перекладі. Ну що ж, це канал ukino, та ми починаємо. Міць природи два. Посуха. Австралійський детективний трилер є продовженням фільму дві тисячі двадцять першого року, який був заснований на романі Джейн Гарпер. Подія розгортається через рік після фіналу попередньої кінострічки. Еліс Рассел та її колеги вирушають у корпоративний похід, і вже через три дні чотири жінки повертаються з травмами, а сама Еліс зникає безвісти. З'ясовується, що незадовго до цього детектив Аарон Фальк намагався отримати більше інформації від Еліс щодо схеми відмивання грошей в компанії, де вона працює, але жінка категорично відмовилась йому допомагати. Дізнавшись, що Еліс зникла, Фальк разом зі своєю колегою Кармен Купер приєднується до її пошуків, сподіваючись якомога швидше розкрити таємницю її зникнення. Під час розслідування Аарон стикається з кількома несподіванками, які змушують його переосмислити всі свої припущення. Кінокартина зберігає темний і напружений настрій першого фільму, додаючи у сюжет нові цікаві елементи. Сплячі собаки. Це історія детектива у відставці Роя Фрімена у виконанні актора Рассела Кроу, який проходить курс лікування від хвороби Альцгеймера, намагаючись відновити деякі спогади. Його звичайний розпорядок дня змінюється, коли адвокатка Емілі Діц просить чоловіка поговорити з засудженим до смертної кари Айзеком Самуелом, який стверджує, що багато років тому його силою змусили зізнатися у вбивстві. Рой вирішує переглянути стару справу та зустрітися з колишнім напарником і поступово занурюється в розслідування, яке стає дедалі заплутанішим. Ситуація ще більше ускладнюється, коли Фрімен дізнається про раптову смерть іншого підозрюваного і отримує загадковий рукопис, який може змінити хід всього розслідування. Фільм вдало поєднує напружену детективну історію з зануренням у внутрішні конфлікти головного героя. Материнський інстинкт. Психологічний трилер з Джесікою Честен та Енн Хетовей у головних ролях є ремейком бельгійського фільму дві тисячі вісімнадцятого року, який в свою чергу був адаптацією одноіменного роману. У центрі сюжету дві найкращі подруги і сусідки, які живуть разом зі своїми родинами в ідеальному приміському районі. Їхні життя здаються бездоганними, поки не трапляється страшна трагедія, що змінює їхній світ. Втрата, яку вони переживають, починає розкривати приховані сторони їхніх стосунків та породжує підозри, параною і конфлікти. Міцний зв'язок між жінками перетворюється на смертельне протистояння, де материнський інстинкт стає небезпечним і навіть руйнівним. Фільм поєднує в собі чудову акторську гру, складний і багатошаровий сюжет, а також вдало створену атмосферу напруги. Також кінострічка досліджує глибокі людські емоції та темні сторони душі.
Кольори зла. Червоний. Польський детективний трилер знятий за мотивом одноіменного роману Малгожати Олівії Собчак. Рано вранці на місцевому пляжі знаходять тіло вбитої оголеної молодої дівчини, яку майже одразу ідентифікують як доньку судді Гелени Богуцької. Після ретельного огляду померлої судмедексперт виявляє, що ця справа має страшну схожість з іншим убивством, що сталося п'ятнадцять років тому. Тоді винним був визнаний Якуб Якуб'як, який нещодавно вийшов з в'язниці. За розслідування злочину береться прокурор Більський, впевнений у тому, що за цим приховано щось набагато більше. З часом чоловікові вдається виявити заплутані зв'язки, корупцію і страшні таємниці, які приводять його до шокуючого розкриття. Фільм відповідає всім стандартам детективного трилера. Він інтригує сюжетними поворотами, тримає у напрузі і до того ж має неочікувану розв'язку. Остання зупинка в окрузі Юма. Події відбуваються в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Головний герой, продавець ножів, зупиняється в маленькому придорожньому кафе на шляху до Каліфорнії, не підозрюючи, що цей день змінить усе його життя. Розмова з привітною офіціанткою переривається несподіваним вторгненням двох незнайомців, які щойно пограбували банк і тепер ховаються від правосуддя. Атмосфера в кафе одразу стає напруженою, адже будь-який хибний крок може привести до катастрофи. Зупинка, яка мала бути короткою, перетворюється на небезпечну гру, де кожен змушений боротися за своє виживання. Фільм майстерно зображує драму і напруження, яке розвивається у замкнутому просторі. Кожен момент наповнений тривогою і не відпускає глядачів до самого кінця. Ексгумація. Південнокорейський містичний трилер, який занурює глядачів у світ стародавніх ритуалів та зловісних проклять. Коли немовля із заможної корейсько-американської родини починає страждати від загадкової хвороби, сім'я вирішує звернутися за допомогою до відомої шаманки на ім'я Хварим. Приїхавши до них додому, жінка виявляє, що родина стала жертвою прокляття поклик могили, яке пов'язане з духом мстивого предка. Припускаючи, що це дідусь, сім'я погоджується на переміщення його тіла, однак під час ексгумації ситуація виходить з-під контролю, що призводить до ще більших проблем. Фільм вирізняється своєю темною та моторошною атмосферою, що підкреслюється якісними візуальними ефектами та похмурими декораціями. Кілер іде геть. Кримінальний трилер з Майклом Кітоном у головній ролі, який також виступив як режисер та продюсер проєкту. Окрім Кітона, у фільмі можна побачити таких відомих акторів, як Джеймс Марсден, Аль Пачіно, Марсія Гей Гарден та багато інших. У центрі сюжету найманий вбивця на ім'я Джон Нокс, якому діагностують швидкоплинну форму деменції. Він вирішує залишити кримінальний світ, але погоджується на останнє завдання, яке йде не за планом через помутніння розуму. Декілька днів по тому до Джона приходить його син і зізнається, що убив чоловіка, який скривдив його доньку. Незважаючи на власні проблеми, Нокс вирішує допомогти синові приховати сліди злочину, у той час як наполеглива детективка поліції Емілі Карі вже виходить на його слід. Фільм вражає не лише сюжетом, а й візуальним стилем. Чудово зрежисовані сцени добре передають всі емоції героїв через композицію кадрів, світло та кольори.
Спадкоємець. Французький психологічний трилер базується на романі «Висхідний» Олександра Постеля. Після смерті засновника знаменитого модного дому відомий дизайнер Еліас Барнет стає креативним директором компанії. Але радість від призначення на нову посаду невдовзі затьмарюється сумною звісткою про смерть батька, якого він не бачив протягом багатьох років. Еліас бере кілька днів відпустки і повертається до рідного Монреалю, щоб вирішити питання спадщини, де стикається з власним почуттям провини і розчаруванням, розкриваючи давні сімейні конфлікти. Візит до Канади перетворюється на справжню емоційну подорож, де головний герой мусить знайти спосіб примиритися з минулим та особистими демонами. Цікаво, що десь усередині фільму сюжет кардинально змінює свій напрямок, що додає йому інтриги. Кінокартина досліджує падіння героя, його внутрішню боротьбу і вибір між особистими амбіціями та моральними обов'язками. Мерзенні посланнячка. Британський детектив з елементами комедії, заснований на реальному розслідуванні справи анонімного автора грубих образливих листів, надісланих мешканцям містечка Літлгемптон. Головні ролі виконали Олівія Колман та Джесі Баклі. Події розгортаються у тисяча дев'ятсот двадцятих роках. Самотня набожна жінка Едіт Свон починає отримувати анонімні листи, сповнені огидних непристойностей на її адресу. Після дев'ятнадцятого листа з тим самим контекстом її батько звертається за допомогою до місцевої поліції. Враховуючи репутацію та схильність до лайки, підозрюваною стає ірландська іммігрантка та сусідка Свонів Роуз Гудін. Однак не всі мешканці містечка вірять у причетність Роуз, тож група небайдужих жінок вирішує розпочати власне розслідування, щоб дізнатися правду. Фільм чудово поєднує детективний сюжет з легким і дотепним гумором. Ну, звичайно, неперевершена харизма та емоційність Олівії Колман і Джесі Баклі роблять перегляд особливо захопливим. Ну що ж, як завжди, пишіть у коментарях, який фільм з добірки вас зацікавив. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступному відео.